Григір Тютюнник, Зав"язь. Оповідання. Куди це ти, парубче, наджугирився? Питають з полу дід Лаврін і прикахикують насмішкувато, наче й справді щось про мене знають. А що втім такого, що я нову сорочку нап'яв і кіпчика на голові прислинив? Може, я на збори піду? У хаті споночило так, що й цвілі по кутках не видно, і шибки посиніли, мов на грозу, а під полом біліє картопля, ключки повикидала, в землю проситься. Пора мені вирушати. Беру на косинчику пляшечку одеколону, поливаю носовичок і помічаю, як на дідовій щоці ворушиться оте чорненьке дупельце, що хворий зуб колись викрутив. Сміються. В'їдливий страх. І я знаю чого. Тож було, як вечір настане, то вони й починають про те, як їм у австрійському полоні жилося, які пироги там печуть, та як гарно з-під корів вичищають. А вже як зима прийде, як захурделить, то я й з печі не злажу. Сиджу, співаю з дідом колядок різних, вони басом, а я альтом. Звізда гряде чудно, з восток на полудно, над вертепом сяє, Христа царя являє. А тепер минулося. Тепер я, самі ж, бач, кажуть, парубок. Іду до дверей, а вони: Ото як женишся на тій прояві, то кислички тобі, внучче, не тільки снитимуться, а ще й привидяться. Діду, перестаньте, прошу. Бо то дівка з тієї куряви, що чорти на дорогах крутять. Просто в неї міцний характер, кажу спокійно, аби швидше виприснути з дому. Еге ж, бубонять, і тюрма мідна, та чорт їй рад. Ну, годі, хряпаю дверима і виходжу на поріг. На дворі пахне молодим осокорячим листям, а за грядок тягне теплим гнійником, торішніми бур'янами і мокрим попелом. Садок уже отцвівся і густо вкрив землю білими пелюстками. Вітер щодня потроху вигортає їх на шлях, і коли вночі їде якась приблудна машина, вони рожевим валком котяться за нею слідом аж до мосту, а там падають у річку. По той бік шляху, десь далеко в степу, за садками, тремтить червона заграва. То присяде до самої землі, і тоді на кутку стає поночі й глухо, то знов шугає вгору, аж до волосожару, шпаруючи окола і молоденькі осокорчики червоною крейдою. Видно, трактористи стару солому палять.
Іду садом на край кутка до провалля і вже здалеку бачу маленьку білу постать на обніжку. То Соня жде. Мені здається, що я ширшаю в плечах, твердішаю в ході і ось-ось підлечу, а от голосу не стає. Соню, белькочу шепеляво й противно, це ти? Ні, це не я, озивається вона й потихеньку сміється. Це Мара. Потім міцно бере мене під руку, трошки злягає на неї теплими прухкими грудьми. Ходім, я тобі сніг покажу, туркоче на вухо, там, у провалі. Ми ліземо з кручі в чорну холодну прірву, підпираючи одне одного плечам і хапаючись руками за якесь мокре цупке баделиння. У провалі справді пахне талиною, як ото кора з трухлої вільхи, а під ногами щось гуде і рипить. Бач, крига, каже Соня, закидаючи голову і лоскочучи моє підборіддя гарячими губами. А що, а ти не вірив? У небо знову сягнула заграва, і в провалі повиднішало настільки, що мені стає добре видно Сонині очі. Вони якісь дивні, наче і злякані трохи, і сміються. У мене починають терпнути ноги і стають як мотузяні, а голова хилиться, хилиться. А що, думаю, як я її поцілую, а вона мене в пику. Буває ж таке, вони в кіно показують. І шия перестає гнутися, дубіє. А Соня вже й не сміється, і очі примружила так сердито, що... Ні, нехай краще другим разом. Отак і стовбичу коло неї, не знаючи, що й казати, аж доки вона не озивається. Миколко, давай я буду падати, а ти мене держи. Ану, чи вдержиш? Ого, коли б ні, вигукую, хапаючи її за тоненький поперек, але раптом підсковзуюся і з переляком і огидою до себе відчуваю, що зараз так і обернемося в грязюку. А вона сердито пручається з рук і ошпарює злим поглядом. Пусти, силач! Підсковзнувся, мимрю. Хіба ж я винен, що тут слизько? Соня норовисто одвертається і мовчить. А в мене перед очима з'являються дід Лаврін, ворушать чорненьким дупельцем на щоці, оскиряються. Може, вони ото й правду казали, що кислички. Згадка про діда робить і мене сміливішим. Ну, кажу, раз так, то що ж? Беруся рукою за кущ і твердіше, ніж треба, упираючись ногами в кручу, деруся нагору. Миколко, а я? Жалібно шепоче Соня. І від того шепоту у мене паморочиться голова, а серце починає калатати, як дзвін. Стрибаю вниз, сердито хапаю її за плечі і з розгону цілую в рипучу холодну хустку. Навіщо ж ти аж за вухо, дурненький? Видихає Соня і сміється якось покірно і лагідно. Ходім уже, бо тут холодно.
Я не допомагаю, я майже виношу її вгору на руках, і сили в мене, як у вола. Оглядаємось на те місце, де ми тільки що гарцювали, там біліє сніг. От чудно, каже Соня, зітхаючи, кругом садки цвітуть, а там сніг. Туди сонце не достає, пояснюю, та ще й землею був прикиданий, тепер він розтане. Йдемо до шляху на лавочку, що у нас під хлівом. Соня тремтить, горниться до плеча і дихає мені за комір. Ти не змерз? Питає. Я з усієї сили зціплюю зуби, щоб не труситись, а їй кажу, та наче ні. У степу ще дужче розжеврілося, і на грядках, у кого вже зорано, червоно виблискують скиби, а в борознах, як сніг у провалі, біліє опалий цвіт. Листя в садках ще тільки проклюнулося, тому в гіллі рясно миготять дрібні, мов роса, прозеленуваті крапельки. То зав"язь. От якби мені отаке намисто, каже Соня, зроду б не знімала. Купимо, обіцяю впевнено, ось як тільки вивчусь на шофера, так і купимо. А я тобі сорочки вишиватиму, гарні-прегарні, кращі, ніж у лавці. Соня раптом зупиняється, стає навшпиньки і потихеньку обома долонями нахиляє до себе мою голову. На якусь мить я бачу її сухі вимогливі очі і чую сором'язливий шепіт. В сто раз краще, милий, в тисячу. А далі вже нічого не бачу і нічого не чую. Потім ми ще довго сидимо на лавочці між осокорами, не розплітаючи обіймів навіть тоді, коли мимо нас на Полтаву мчать ранні базарові машини, і шофери горлають із кабін щось веселе, заохочуюче і безсоромне. Розходимося десь уже далеко за північ, ледве переступаючи зомлілими ногами і несучи на губах солодку пекучу спрагу. На порозі я ще трохи пристоюю, наслухаючи, як Соня клацає засувом і тихо, мабуть, щоб не розбудити маму, причиняє двері. Коли це чую в садку у нас цюрих, цюрих, шорх, і з сада вивертається дід у куфайці й з вилами, а над деревами синіє, клубочиться дим. Ану, лишень, парубче, помагай окурювати садок, бо пропаде к лихій годині вся зав"язь. Я прожогом кидаюся в садок, нагрібаю п'ятірнями сякого такого труску і розкладаю вогонь аж на межі, щоб тягло дим і на сонен садок. Та не там, ближче до сада розкладай, сердито гукає дід. Нічого, отказую так, як вони мене вчили. Буде в людей, буде і в нас. А сам собі думаю, за чим би його сьогодні забігти до сусідів, бо до вечора, либонь, не дотерплю, не доживу.